Ну що ж, останній час ми з вами жили в більш-менш розслабленому режимі, але війна триває і навіть на думку багатьох експертів входить зараз в свою переломну фазу. Все частіше в українських та західних ЗМІ з'являється інформація про український контрнаступ. А ще пам'ятаємо, що від 2 та 9 травня сакральних для росіян дат нас відділяє трохи більше тижня. Що замислюють окупанти і до чого нам готуватись, ми зараз і запитаємо у керівника Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталії Гуменюк. Наталія, я хочу почати саме з подій цього тижня. Після обстрілів 19 квітня ви казали моїм колегам-журналістам, що Русня отримала нову партію шахедів. Кажіть, будь ласка, чого нам чекати найближчого часу? Чи може це говорити про те, що найближчі дні ми можемо попасти під новий обстріл?
Так, ми маємо бути готові. Готові ми маємо бути до того, що війна триває, ворог продовжує вишукувати тактику іншу, яка буде для нього більш успішною. Вони намагаються отримати і застосувати ті засоби ураження, які для них принесуть потрібний результат. І в тому числі намагаються використовувати ті засоби ураження, які для них зараз є доступні. Якщо запас ракет вони своїми цими масованими ракетними атаками вивели на майже критичний мінімум, який вже сягає червоної лінії, і вони не можуть там далі переступити, знов-таки не можна на цьому заспокоюватись і думати, що вони його не застосують. Тому що ми розуміємо, що вони наразі можуть бути доведені до такої стадії, коли буде зроблений найвідчайдушніший крок. Вони намагаються здобути перемогу будь-якою ціною і хоч якусь.
Що це може бути?
Тому цілком імовірно, що можуть переступити цю червону лінію і застосувати той запас ракет, який для них є критично малим навіть там. Тим не менш, зараз ми фіксуємо, що вони застосовують керовані авіаційні бомби як альтернативу тим самим ракетам. До речі, зовсім ракетні удари не припинилися. Якщо ви уважно читаєте зведення Генерального штабу, все одно один-два ракетних удари за добу там фіксуються. Вони часто використовують ракети протирадіолокаційні, тобто вони намагаються послабити наш захист, систему протиповітряної оборони.
Виявити її за допомогою дронів, а потім знищувати саме ракетними ударами таке.
Так. І знищувати ось саме такими ракетами.
Угу.
В тому числі за допомогою цих ракет вони намагаються захищати свою авіацію, з якої запускають ті самі керовані бомби. Хоча авіація тримається на той відстані, яку ще не може сягнути наша протиповітряна оборона. Тому ми і ведемо з партнерами перемовини про те, що нам потрібна більш сучасна, більш потужна протиракетна, протиповітряна оборона. І Петріот, який вже є в Україні, це один з таких представників, який може дозволити нам знищувати авіацію, коли вона дуже далеко і тільки намагається атакувати з тими ж самими керованими авіаційними бомбами, до прикладу.
Наталя, кажіть, будь ласка, а щодо флоту в Чорному морі, бо останній раз вони зайшли з Азовського моря, а до Чорного моря, чи є загроза, чи збільшилась кількість кораблів в Чорному морі зараз? Знаєте, я розумію, що чим ближче до 2 та 9 травня, тим більше є небезпека, бо для них це такі дати, ну, минулого року було такого.
Напевно, що для них ці дати значущі.
Таке ж.
Якщо аналізувати минулий рік, ми пам'ятаємо, що і 2 травня, і 9 були здійснені атаки, зокрема і на Одесу конкретно.
Так.
І 2 травня часто фігурує в пропагандистських тезах. Для відносно якраз Одеського регіону для них це важливо. Тим більше, що днями знов вони посилили риторику, що стосується Одеси, відвоювання цього напрямку.
Да, дуже багато повідомлень саме це про Одесу.
Але пам'ятаємо, що війна гібридна, і все те, що вони проговорюють, це намагання зробити такий психологічний тиск, підґрунтя певне для того, щоб в першу чергу мотивувати своїх. Вони дійсно мають демотивоване військо, дуже розгублене, дуже деморалізоване, в них проблеми з дезертирством, в них дуже багато людей, які, усвідомивши, куди потрапили і побачивши фронт на власні очі, намагаються, вишукують способи перейти і скористатися пропозицією «залишайся живим», яка до них влучає.
Тобто перейти на Україну, здатися в полон, таки перейти на нашу сторону.
Так, перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, ми це називаємо. Особливість Південного фронту сьогодні, що лінія фронту пролягає річкою Дніпро, і їм навіть перейти і здатися не так вже й легко. Тому в них залишається Запорізький напрямок, там, де суходолом вони можуть дістатися наших підрозділів. А коли вони відчувають, що туди дістатися не вийде, бо там залучена і Росгвардія, і кадирівці, які вишукують дезертирів, вишукують тих, хто полишив позиції і намагаються їх повертати.
Угу.
Тактика загород-загонів в них працює.
Вони намагаються вишукувати способи знову пошкодити себе, як це було на правобережжі, коли в очікуванні контрнаступу Збройних сил України, Сил оборони, вони намагалися перейти, так скажемо, в фонд госпітальний. Тобто нашкодити собі так, щоб не втратити працездатність і здатність жити далі, але вже бути пораненим і вибути у шпиталь. Тому вони наразі намагаються, що стосується морської компоненти, маневрувати на віддаленні від контрольованого Україною берега, оскільки знають, що доля крейсера «Москва» може бути повторена, і намагаються триматися на відстані 100 морських миль від контрольованого Україною берега, і звідти все ж таки вони можуть наносити ураження. Навіть на такій відстані вони здатні атакувати всю територію України. Ракети типу «Калібр» сягають 2,5 тисяч кілометрів, якщо випускаються по суходолу. Тому ця загроза залишається, вона є, і ми не випадково кожного разу повідомляємо в своїх зведеннях, які ракетоносії, з якою кількістю калібрів знаходяться на службі, для усвідомлення місцевим населенням, що необхідно враховувати це в повсякденному житті. І коли лунає повітряна тривога, не можна нею нехтувати.
Ось останні тижні багато хто і в українських ЗМІ, і в світових ЗМІ говорить про перспективу українського контрнаступу. Тобто ось-ось почнеться. Ну, ось-ось почнеться, ми вже чуємо, ну, більше місяця, але останні дні квітня, ну, таке, мені здається, більш масований інформаційний такий натяк йде на те. Ось що ви кажете про перспективи, ну, <laughs> знаєте, коли чекати контрнаступу, це було б таке безглуздне питання, бо... Але як це може відбуватися і що говорить про те, як буде себе поводитися ворог, як він готується до цих можливих подій?
Ми зацікавлені схопити його зненацька, то хай не готується. Але те, що стосується контрнаступу, це вже, знаєте, у мене таке трошки дежавю, оскільки коли всі чекали, коли ж звільнять Херсон, і перед тим контрнаступом дуже багато було теж запитів. Ну коли ж ви вже підете, чого ж ви сидите, чого ви чекаєте, ну ідіть вже, ідіть. Повірте, військове командування знає коли, і коли воно спланує йти, не буде запрошення засобів масової інформації, суспільства до перегляду контрнаступу. Ми зробимо все красиво, і коли вже буде результат, тоді відзвітуємо. Ну, а якщо говорити серйозно, то Треба усвідомлювати, що таке контрнаступ. Ну, навіть просто розклавши слово на складові, можна зрозуміти, що це протидія наступу противника. Так. Перше – це зупинити противника. Зупинити противника на певному етапі, на певних рубежах, на певних позиціях. Далі послабити противника, тобто не дати йому можливості підтягувати резерви, поновлювати сили, забезпечувати технікою, озброєнням, забезпечувати навіть їжею. Це вогневий контроль над транспортно-логістичними шляхами, це знищення складів, це знищення пунктів базування і ремонту техніки, це деморалізація ворога. І ось всі ці компоненти, вони дуже рідко коли візуалізуються в єдиному такому перегляді художньому. Вони відбуваються щодня покроково. Невеличкими кроками ми вже йдемо.
Тобто можна казати, що контрнаступ вже почався.
Він іде.
Він іде, не почався, він саме йде. Але ось про ці перешкоди, про які ви говорили, мені здається, що буде дуже важко, бо саме є Дніпр, за який ми повинні перейти, щоб звільнити лівобережні там Херсон і всі інші. Тобто тут буде важко і, знаєте, ну, військова наука говорить про те, що той, хто починає саме контрнаступ, несе більше втрат, ніж той, хто обороняється. І тут питання до мобілізації. Кажіть, будь ласка, чи посилять її перед саме цими подіями?
В нас немає посилення або якоїсь там хвилястості мобілізації. Вона оголошена, вона триває. Вона зараз іде і вона загальна. Загальна мобілізація говорить про те, що кожен військовозобов'язаний повинен з'явитися в центр комплектування за місцем реєстрації бажано, так конкретніше і точніше, вивіряти свої дані, зрозуміти і усвідомити для себе, наскільки він зараз відповідає вимогам законодавства, що стосується його залучення до війська. І вивірявши всі ці моменти, він вже для себе, знаєте, проходить стадію сприйняття. Так, мій обов'язок зараз захистити країну. І тоді він методично надходить до військової частини, проходить навчання, може адаптуватися, має період часу, тому що у кожного це сприйняття внутрішнє різне. Але і тут на цьому етапі також з ними працюють психологи, з ними працюють відповідні інструктори, які їх будуть готувати до цього. А якщо таким чином там переховуватись, то можна опинитися в стадії, коли вже війську вкрай потрібні ресурси. І буде відповідна мобілізація пришвидшена в такому сенсі, що одразу будуть направлятися на курси навчання, причому інтенсивні курси навчання. Тому що ми всі жадаємо перемоги і не тільки чекаємо, коли ж почнеться контрнаступ, всі чекаємо перемоги, всі чекаємо, коли ворог буде вигнаний. Але треба розуміти, що це треба зробити якимись силами.
Наталя, коли ми в один із останніх разів, коли ми з вами спілкувалися, пам'ятаєте, по Одесі була така масова хвиля, коли затримували чоловіків на вулицях. Це було таке громадське обурення, тому що навіть в інших містах такого не було. І було запропоновано використовувати камери, які будуть на, я розумію, там на кителях саме військових. А чи якось вплинула ця ситуація?
Випадки там різні бувають, якщо говорити про людський фактор, буває поведінка самих людей настільки провокативна, як і та, про яку ви говорили на початку, що затримання чоловіків на вулицях мало певний резонанс. Ми аналізували, і саме після того з'явилися бодіками на групах для того, щоб фіксувати весь процес. Як правило, в соцмережі потрапляв той процес або та частина зйомки, яка була цікава тим, хто підігрівав цей ажіотаж. Неповний розвиток подій з певними обмеженнями і складанням відповідного враження. Коли з'явились бодіками на наших групах, спілкування людей стало більш виваженим. Вони усвідомлюють, що весь процес може бути відданий.
Ви маєте на увазі, ну, скажімо так, тих, кого затримують, чи тих людей, які затримують?
Так, тих кого?
Бо вони також по-різному собі поводили, ну, я маю представників ТЦК.
Тих кого? Так, я ще раз скажу, що були дуже сильні провокативні моменти. І ось цей початок провокації ніколи в кадр не потрапляв. Завжди висвітлювали вже негідну поведінку тих, хто зірвався.
Ну так, це зрозуміло, да. Угу.
Я не виправдовую працівників ТЦК, але вони живі люди, вони повелися неправильно, вони понесли за це покарання відповідне. Тобто всі ці випадки були нами проаналізовані, і саме так з'явилась ідея про те, що весь процес спілкування буде зніматися на камеру. І це дуже суттєво вплинуло на тих, з ким спілкуються групи оповіщення. Люди усвідомлюють, що весь процес може бути висвітлений, що все про те, що вони тут і зараз скажуть, може бути оприлюднено. І тоді провокації якось вшухли. Ви навіть самі можете бачити, що зараз немає таких резонансних затримань на вулиці або якихось кричущих фактів таких.
Ну, їх стало менше.
Ми продовжуємо роботу, ми роз'яснюємо учасникам цих груп, і вони займаються з юристами, з психологами про порядок спілкування, поведінки і так далі. Так, законодавство про мобілізацію, на жаль, в абсолюті не підготовлено до того процесу, який ми зараз маємо. Але ми маємо поповнювати резерв. Ми не можемо зараз зупинитися і владнати всі нормативно-правові моменти, а потім продовжувати мобілізацію. Це кілька місяців випаде. А хто ж згодиться чекати? А хто думає про тих, заради кого робиться ця мобілізація і поповнення мобілізаційного ресурсу? Про тих, хто зараз на передовій і перебуває там вже кілька місяців, понад півроку, кому потрібне поповнення сил, кому потрібна хоча б коротенька відпустка. А за цей час хтось має поповнити ці ряди.
Про ротацію. Ротація повинна бути. Кажіть, будь ласка, ось щодо законодавчих моментів, нещодавно з'явилася інформація, що чоловіки без довідки з військкоматів, ну, з ТЦК не зможуть працевлаштуватися чи вступити в виші, тобто це про молодь саме йде. Як це стосується конституційних прав людини, чоловіків взагалі, і як це буде відбуватися на практиці?
Ну, насправді треба усвідомлювати, і дуже часто у нас про це забувають, на жаль, що ми з вами всі живемо в умовах проголошеного в країні воєнного стану. Проголошення воєнного стану і правовий режим воєнного стану передбачає, між іншим, обмеження прав і свобод людини, в тому числі конституційних. Тому, коли постійно закидають про те, що нас обмежують в конституційних правах, рекомендую спочатку прочитати закон про введення воєнного стану і усвідомити, що в країні війна і в цей період часу обмежуються права і свободи громадянина, але обов'язки не відміняються. Тому в цьому сенсі обмеження не передбачається над якогось критичного. Якщо людина намагається змінити свій соціальний статус, влаштуватися на роботу, стати студентом навчального закладу, нічого не суперечить чинному законодавству, якщо він спочатку з'явиться, будучи відповідно військовозобов'язаним або призовного віку і впорядкує свій облік в центрі комплектування.
Так.
Надасть всі необхідні документи, про себе відомості вивіряє, і це його обов'язок, який вже встановлений законом.
Ага.
В принципі, він вже визначений. Просто наразі звернули увагу населення на те, що тепер це буде одним із основних факторів перевірки.
Так, тобто я вірно розумію, що абітурієнти, які хочуть вступити до вишів, вони не зможуть подати документи, чи в них не приймуть документи, поки вони до них не додадуть довідку з військкомату?
Ну, тобто вони в переліку тих документів, які вони подають для вступу, буде документ з центру комплектування.
Чоловіки, я маю на увазі. Угу.
Ви представник приймальної комісії, і ви знаєте, який перелік документів ви маєте прийняти.
Угу. Так.
І в цьому переліку документів є документ звітний від центру комплектування.
Угу. Угу.
Я, як абітурієнт, маю вам його принести. Без цього документу ви не можете прийняти мої документи.
Угу.
В принципі, все.